Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Новини в ефірі, розповідаємо про найважливіше на десяту ранку у студії Марина Кухар. Володимир Зеленський вшанував загиблих під час масованої атаки по столиці в ніч на вівторок. Сьогодні вранці він приїхав на місце влучання ворожої ракети, яка знищила цілий під'їзд у Солом'янському районі Києва. Нагадаю, напередодні ввечері рятувальники дістали з-під завалів тіла усіх двадцяти трьох загиблих. Що зараз відбувається на місці влучання, розпитаємо у нашого кореспондента Владислава Паливоди. Він на, працює на місці. Владе, яку маєш інформацію на цю годину? Чи відкрили вже проїзд для транспорту?
Марино, привіт. Ми біля зруйнованого будинку, куди влучила російська ракета у ніч проти сімнадцятого червня. Пошуково-рятувальна операція завершилася напередодні близько дев'ятнадцятої години вечора. Тривала вона майже сорок годин. Під завалами зруйнованого під'їзду знайшли, на жаль, двадцять три загиблих, десятки людей постраждали. Зараз тут активно працюють комунальники, вони прибирають наслідки завалів, зокрема розбите скло, яке тут абсолютно повсюди, та розкидані речі. У, до самого будинку людей не підпускають, бо з нього подекуди сиплеться ще скло та е, каміння. Також нам повідомили, що тут ще проводитиметься огляд самого будинку, зокрема стан його аварійності, після чого вже людям скажуть, чи можна повернутися за речами або починати якісь відновлювальні роботи. Додам також, що постраждав не лише цей будинок, куди влучила ракета, а й будинки навкруги та дитячий садок, який знаходиться поруч. Люди у будинках, які знаходяться поряд із, зі зруйнованим будинком, повернулися додому. Більша частина з них, вони почали відновлювати своє житло, зокрема фанерами забивати вікна та заклеювати їх плівкою. Ми поспілкувалися з жителем одного з цих будинків, який знаходився вдома буквально в двадцяти метрах від місця удару. Він нам сказав, що його врятувало те, що під час вибуху він перебував у ванній кімнаті, і показав нам наслідки вибуху. Давайте подивимося.
Ну, тут двері були, вікна були. Стіну тут побило, там побило, а тут стіна була отут. Подивіться там. Я у ванну успів заскочити, і мене зберегло.
Тобто, по суті, ванна врятувала життя.
Так.
До зруйнованого будинку сьогодні приїздив і президент України Володимир Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони е, раніше повернулися з Канади і нам повідомили, що сюди вони приїхали одразу з потягу. Вони поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих і оглянули місце, де пролунав вибух. Що стосується ситуації тут зараз, то, як я вже сказав, тут працюють комунальники, прибирають наслідки, а ось дорога, яка знаходиться біля цього будинку, досі залишається закритою. Поліціянти не пропускають поки що, принаймні, автомобілі. Тож додам також, що це не єдине місце вибуху, яке було у ніч проти сімнадцятого червня у столиці. Загалом вибухи лунали у більшості районів Києва. Було зафіксовано більше ста сорока постраждалих та двадцять вісім загиблих. Марино.
Дякую, Владе. Владислав Паливода про завершення пошуково-рятувальної операції на місці влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку. Окупанти минулої доби сто шістдесят три рази атакували позиції Зе Ес У, найбільше сорок вісім атак на Покровському напрямку, повідомив Генштаб. На Краматорському і Торецькому по п'ятнадцять боєзіткнень. На Куп'янському ворог наступав у напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. На південно-слобожанському відтинку росіяни атакували в районах Вовчанська, Липців та Довгенького. двадцять дев'ять боєзіткнень було на північно-слобожанському і Курському напрямках. Про цілодобові штурми у напрямку Дніпропетровщини повідомляють наші сили оборони. Бої тривають у населених пунктах на межі трьох областей – Донецької, Дніпропетровської та Запорізької. Тисне ворог і інформаційно, що нібито вже зайшов у Дніпропетровську область. Як воно насправді, аналізував Ростислав Сисоєв.
З різних сторін на межі трьох областей ворог тисне. Напрямок атаки – Дніпропетровська область.
У нас немає сьогодні окремо воюючих областей, і про це треба говорити, реагуючи в тому числі на дуже таку агресивну ворожу пропаганду. У нас воює вся Україна і Дніпропетровщина в тому числі у цій боротьбі.
За даними речника угрупування військ Хортиця, росіяни не припиняють спроб прориву біля населених пунктів Вільне Поле, Богатир, Костянтинопіль, Шевченко.
Це два наших напрямки, це Покровський і Новопавлівський. Покровський завжди був найактивнішим. На Новопавлівському дуже різкий спалах активності, якщо зазвичай там було ну, п'ятнадцять, зараз десь за тридцять боєзіткнень на добу.
За даними речника, спроби ворога зайти і закріпитись на Дніпропетровщині час від часу відображаються на онлайн-картах, які збирають і публікують інформацію з відкритих джерел. Та ці дані не завжди сходяться з реальною ситуацією на полі бою.
Якщо росіяни десь намалювалися буквально на хвилину, то на, на мапі це вже позначено, наче ось росіяни там були, і туди вже намальована, знаєте, така дорога, Що от росіяни аж туди прорвалися. Те, що там прорвалися три остолопи, і їх там поклали буквально за кілька хвилин, це не так важливо, бо є ж відеофіксація, ось вони встигли це якось показати.
Зазвичай росіяни тиснуть так званими малими піхотними групами по декілька штурмовиків.
Для того, щоб вийти на якусь таку певну локацію, зафіксувати цю локацію, що це вже Дніпропетровщина. Намагалися кілька разів надурити своїх і командирів, відповідно, бо ті триколори, де вони встановлювали, не були Дніпропетровщиною.
Як потепліло, штурмовики сіли на мотоцикли та легкові авто, а важку техніку майже не використовують.
Ти там не поїдеш на важкій техніці, бо її знищать просто Еф Пе Ве на оптоволокні до того, як вона кудись виїде.
Стримують ворожі наступи і поблизу Покровська, звідти до кордону з Дніпропетровщиною двадцять кілометрів.
Ну, скажімо, задумка така, ворога, ми розуміємо, що там взяти Покровськ в велике кільце і таким чином, скажімо, в майбутньому там змусити гарнізон або евакуйовуватись, або здати місто,
Але не вийде, кажуть наші військові. Будують загородження, мінують напрямки наступу. А ще саме тут окупантів ефективно зупиняють дрони на оптоволокні.
які ми успішно вже протестували. Сьогодні ми там маємо певні успіхи в своїх розробках і вже використовуємо це на фронті.
Дніпропетровську область також готують до наближення лінії фронту. Там будують і вдосконалюють фортифікації.
Мова йде не про один ешелон оцих оборонних рубежів, як мінімум три.
Ворог намагається закріпитись в Дніпропетровській області з квітня дві тисячі двадцять п'ятого, а Покровськ хоче захопити з минулого серпня. Безуспішно. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дрони атакували російський Волгоград. Місцеві пабліки поширюють відео, на яких видно стовпи диму над містом. Місцевий аеропорт уже двічі за добу зупиняв роботу вночі та вранці. Також кілька годин не працювали летовища у Калузі і підмосковному Жуковському. Ворожа влада звітує, що нібито збила вісімдесят один безпілотник над сімома районами Ер Еф. Найбільше дронів було над Брянською, Курською та Смоленською областями. Більше новин буде об одинадцятій. Марія Скиба далі працює.
Одна в Україні. Дорогі українці, бажаємо всім тихого дня. Ну і, звичайно, дякуємо, що ви з нами. Команда каналу «Ми Україна» продовжує роботу. Зможуть працювати дванадцять годин без світла. В Україні запускають проєкт енергонезалежних шкіл. Про це повідомили в Офісі президента. Мета цієї ініціативи – це забезпечити автономну роботу закладів освіти завдяки акумуляторам та сонячній генерації. Під час ймовірних довготривалих вимкнень світла школярі зможуть перебувати там у позанавчальний час. Зокрема, буде можливість займатися спортом, переглядати фільми, слухати лекції та грати в розважальні ігри. Як це все буде працювати, просто зараз дізнаємося. Віктор Микита зі мною на зв'язку. Це заступник керівника Офісу президента України. Пане Вікторе, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з того, як взагалі і чому з'явилася ця ініціатива і як будемо починати це запроваджувати.
На території України вже функціонує близько дванадцять тисяч закладів освіти, і е, декілька сотень з них вже фактично забезпечені відповідними засобами енергоефективності. Це сонячні панелі, акумулятори та інвертори. Це вже такий позитивний досвід, який ми вже отримали. Близько ста шкіл забезпечені такими засобами за рахунок донорської допомоги. Ми днями відвідали такі заклади освіти, вони дійсно є ефективними. Ну, по-перше, це економить видатки місцевого бюджету, так як фактично платіжка за електроенергію вона буде набагато менша для закладу і, відповідно, можливо ці кошти витрачати для інших розвиткових проєктів для діток. Разом з цим важливо, щоб в кожному районі, в кожній області було декілька таких опорних шкіл. І тут важливе завдання, щоб в цих школах були і відповідні укриття, і відповідні харчоблоки. І ми бачимо, що відбувається, як Росія атакує постійно двадцять чотири на сім і цивільні об'єкти, і в тому числі об'єкти енергетики. І в рамках підготовки до опалювального сезону прийнято рішення, відповідно, і надано доручення президентом для того, щоб створити в кожному районі таку опорну школу, яка зможе, наприклад, зранку до вечора дітки зможуть там перебувати і, відповідно, було автономне забезпечення енергетикою, якщо, наприклад, розбиті там електромережі. Тому сьогодні надано доручення головам обласних військових адміністрацій особисто обстежити в себе на території області такі заклади освіти і, відповідно, виділити кошти з місцевого бюджету, а також буде співфінансування з держбюджету саме для таких закладів, де дітки зможуть там перебувати. У нас і попередньо вже є програма за рахунок місцевих бюджетів. Сьогодні сформовано фактично роботу щодо відпочинку діток і вивезення їх саме, ну, в першу чергу, з територій військових дій в більш безпечній території, і це близько сто двадцять тисяч дітей сьогодні буде відпочивати на безпечних територіях України за рахунок місцевих та державного бюджету. Крім цього, близько п'ятдесят тисяч дітей поїде за кордон і також зможе відпочити, відновитися в спокійній ситуації. Тому сьогодні є таке доручення для голів обласних військових адміністрацій. Безпека дітей – це в першу чергу, і надіємося, що ми встигнемо до першого вересня підготувати певну кількість таких закладів.
Так, ну я так розумію, що перший етап буде розпочатий і потрібно буде визначити потім, після ось цієї перевірки закладів освіти, в яких містах можна буде запровадити в першу чергу такий проєкт. Правильно я розумію? Чи вже є певні намальовки, де саме ми зможемо побачити або де першого вересня зможе зафункціонувати ця ідея?
Ну, опорних шкіл близько тисячі п'ятсот, яка, які функціонують на території України, і саме в першу чергу вони будуть розглядатися як такими об'єктами, які стануть енергоефективними і енергонезалежними. Сьогодні потрібно просто обстежити, чітко визначити, чи є там всі безпекові умови максимальні, ну і відповідно, щоб були поруч харчоблоки. Тому що якщо ми говоримо і готуємося, ну, повинні готуватися завжди до гіршого, але уповати на на краще. Якщо не буде світла там близько одної доби чи двох, для того, щоб ці харчоблоки могли працювати автономно і надавати всі відповідне харчування діткам. Ще раз наголошую про те, що я не говорю про те, що не буде світла чи буде воно.
Угу.
Наше завдання і завдання голів обласних військових адміністрацій підготуватися в сьогоднішніх реаліях до опалювального сезону і бути готовим до всіх непередбачених ситуацій. А важливе є сьогодні доручення президента, що в першу чергу це наші діти і забезпечити їх безпеку.
Так, сто відсотків. Враховуючи те, як діє Росія, то ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію. І влітку, і взимку, і будь-яку пору року. Пане Вікторе, ви сказали про те, що в першу чергу потрібно перевірити стан і укриттів, зокрема навчальних закладів, і саме в цих закладах спершу може бути запроваджений цей, цей проєкт. Чи є у вас інформація загалом зараз, от три роки повномасштабного вторгнення, що з укриттями в нас в школах, в садочках?
Ну, майже всі дванадцять тисяч шкіл забезпечені різного типу укриттями, тільки функціонують ті школи, які мають відповідні укриття, які відповідають цим вимогам. А укриття бувають різні, і відповідно ми говоримо про ті укриття, які є найбільш надійними і такі мають вищу категорію захисту, і саме на базі таких шкіл ми будемо реалізовувати такі проєкти.
Угу. І ще е, ціна питання, тому що це завжди важливо, де знайти гроші. Ви сказали, що і міжнародні донори можуть долучатися або буде допомагати е, це все реалізація з державного бюджету. Вже рахували, скільки буде коштувати, до прикладу, забезпечення однієї школи такою технологією?
Тут важливим завданням для голів адміністрації в першу чергу створити всі умови, щоб була субвенція за рахунок місцевого бюджету. Вартість такого об'єкту може складати там від двох до восьми мільйонів гривень. Там, де допомагають донори, і в нас проводиться робота в рамках Конгресу при президенту України, де ми співкомунікуємо з регіонами-партнерами, з громадами-партнерами, які також надають допомогу. Крім цього, в цілому по країні, якщо ми говоримо, близько одного мільярда гривень потрібно, щоб, наприклад, забезпечити основну кількість шкіл, які стануть енергоефективними і енергонезалежними. Тут ще окрема економічна складова, коли ці школи будуть фактично економити кошти і, відповідно, це дасть можливість витрачати їх на інші напрямки освітні в тому числі. Тому е, тут залучаються і місцеві кошти, і, відповідно, кошти з держбюджету. Все залежить від того, е, який план голова адміністрації представить е, відповідно по регіону, е, і наскільки він буде ефективний, і, відповідно, туди будуть спрямовуватися в першу чергу е, кошти. Звісно, це будуть в першу чергу регіони, які сьогодні є в зоні активної зоні обстрілів, і, відповідно, це надпріоритет. В західних регіонах ми бачимо сьогодні хорошу динаміку в місцевих бюджетах, відповідно, їхнє наповнення е, зростає, і порівняно з двадцять четвертим роком сьогодні збільшене, збільшення надходження до бюджету на двадцять два — двадцять п'ять відсотків. Е, Знаємо, що е, саме західні області, в тому числі, надають велику допомогу нашим Збройним силам України за рахунок місцевих бюджетів. Сотні мільйонів гривень перераховуються на військові частини для закупівлі дронів, але потрібно врахувати, що діткам також потрібна безпека, і тут також потрібно вживати відповідних заходів.
Дуже дякую вам за інформацію. Нехай вдасться все в реалізації цього проєкту до першого вересня. Зокрема, спасибі. Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України, був зі мною на прямому зв'язку. Друзі, нагадаю про повітряні тривоги, де вони зараз оголошені. Сумська, Харківська та Донецька області наразі під загрозою. Будь ласка, будьте пильні. Повітряні сили повідомляють про те, що є можливість застосування росіянами і безпілотників різного типу. Тому, будь ласка, залишайтесь в укриттях і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну і повертаємося до подій в столиці. двадцять восьмеро загиблих у Києві внаслідок російської атаки вночі сімнадцятого червня. Про це заявили в Міністерстві внутрішніх справ. З-під завалів у Солом'янському районі дістали тіла двадцяти трьох людей. Пошуково-рятувальна операція тривала понад тридцять дев'ять годин. До ліквідації наслідків було залучено понад чотириста рятувальників Де Ес Ен Ес та більше ніж двісті одиниць техніки. Правопорядок забезпечують досі понад триста правоохоронців. Світлана Водолага, Водолага зі мною на зв'язку. Це керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України. Пані Світлано, вітання вам.
Вітаю студію. Слава Україні!
Героям слава і слава тим, хто допомагав розбирати завали, хто допомагав рятувати українців ту страшну ніч, ранок. І ми розуміємо, більш як добу ДСНСники працювали для того, щоб допомагати і щоб діставати тіла тих, хто зави... хто загинув внаслідок російської атаки. Якщо можемо підбити підсумки, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і що можете повідомити?
Станом на зараз е, я хочу зазначити, що рятувальники ще й досі проводять е, розбір завалів ще на одній локації, там, де була наймасштабніша пожежа, е, це в Дарницькому районі. Е, там пожежа була більше ніж десять тисяч квадратних метрів, то й досі е, пожежа вже ліквідована ще вчора зранку, але й досі е, через велику площу там багато зруйнованих конструкцій, треба розбирати завали, е, ну, і проливати обгорілі конструкції. Що стосується саме будинку, там, де найбільше у нас, на жаль, загинуло людей, то рятувальна операція тривала тридцять дев'ять годин. Наразі вже усі роботи абсолютно закінчилися, як аварійно-пошукові, так і аварійно, аварійні роботи. Тобто люди вже можуть повертатися до своїх помешкань, аби забрати ті речі, які вціліли після цієї жахливої ночі.
Як почувають себе постраждалі? Ми знаємо більш як сто чотирнадцять людей, здається. Поправте, будь ласка, якщо це не так. Скільки постраждало, в якому вони стані, чи вони в лікарні? Маєте інформацію?
Загалом через цю ту нічну атаку у нас постраждало сто тридцять чотири людини. Там була різна інформація щодо стану, тому що багато хто людей зверталися самостійно до лікарень про надання допомоги. Що стосується перебування постраждалих саме з будинку, то цим вже займаються медичні заклади і в адміністрації, я думаю, більш достовірна інформація щодо стану постраждалих.
Угу, дякую. Ви сказали про те, що вже буде наданий дозвіл людям повернутися до будинку для того, щоб забрати речі необхідні. Загалом, ми так розуміємо, що цей будинок не підлягає відновленню. Чи що буде з ним далі? Знаєте щось про це?
Створюється спеціальна комісія в ну, Київській міській державній адміністрації, куди входять абсолютно різні спеціалісти, в тому числі і архітектори, і будівельники, які будуть обстежувати ці, цей будинок і вже робити остаточні висновки щодо його подальшої долі, чи то можна його відновити, чи він повністю підлягає е, знесенню. Це вже буде вирішувати спеціальна комісія.
Угу. Ми бачили в цей страшний ранок сімнадцятого червня гелікоптери, які тушили пожежі, все небо було затягнуте димом, транспорт, який постійно вивозив будівельне сміття, перекриті дороги – це все те, що переживала столиця. Які наслідки, скільки цього всього було? Тому що, ну, знаєте, загалом спитати про наслідки для столиці, ми всі були шоковані, і Україна переживала справжній траур. Що можете сказати ви?
Кажу, що так, у нас гелікоптери залучалися до ліквідації тієї масштабної пожежі, яку, наслідки якої ще й досі ліквідовують. Що стосується вивозення сміття, то, скажу, лише з будинку ми вивезли більше чотирьох тонн, майже п'ять тисяч тонн цього будівельного сміття, тільки з однієї локації. Ну і, звичайно, хочеться ж звернутися до людей, щоб, звичайно, були якісь незручності, тобто перекривалися дороги, але це все робилося лише для того, щоб спеціальна техніка могла безперешкодно працювати і якнайшвидше ліквідовувати наслідки цієї ворожої атаки.
Так, пані Світлано, і, е, знаєте, завжди хочеться думати про безпеку, про те, чи можливо врятуватися. Е, цей будинок, який облетів буквально вже весь світ, його фотокартки, де ракета просто пробила всі дев'ять поверхів цього будинку. І тут питання, як рятуватися, іти в укриття, шукати дві стіни, іти в метро рятуватися. От чи можна дати поради, тому що, знову ж таки, як врятувати себе?
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення ми завжди даємо рекомендації, що ну, не можна, немає єдиного якогось алгоритму, чи то дві стіни, чи то тільки укриття. Ви бачите наочно, що в даному випадку дві стіни нікого не врятували. Все це залежить від того, що саме, чим атакують нас, нас ворог. І якщо пряме влучання, і е, ми маємо розуміти, що пряме влучання ракети, е, ну, окрім того, що люди будуть перебувати в укритті, ніяк їх, ну, не врятує, лише треба буде перебувати в укритті. Тому, на, на, на жаль, ніхто не знає, е, куди і чим поцілити нас ворог. Тому єдина рекомендація від нас – це тільки укриття.
Та, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що особливо останній місяць, ну, звичайно, всі одинадцять років Росія тероризує нашу державу, але це просто те, що потрібно не ігнорувати сто відсотків. Пані Світлано, ну і завжди, знаєте, є такий світлий промінчик в тому, що ми бачимо сьогодні. Це світлини, де рятувальники виносять, рятують з будинків, куди потрапляють ракети, шахеди, рятують не тільки людей, рятують тварин, і потім це все відбувається дуже щемливо, тому що насправді ми знаємо, що наші ДСНСники, вони готові рятувати всіх із будь-якої небезпеки. Скільки вдалося врятувати наших менших друзів?
Знаєте, от якраз зараз, перед тим, як включитися в ефір, ми якраз е, гортаємо світлини, тому що, ну, щось, навіть я бачила, була на місці, бачила, кого рятували, а потім по світлинам бачила е, ще того, що я на власні очі не бачила.
Так.
Зараз якраз ми намагаємося підрахувати, тому що, окрім рятувальників, були волонтери, які допомагали.
Я думаю, що в зведеннях Де Ес Ен Ес України ми побачимо ці світлини. Є, так? Пані Світлано, прошу, продовжуйте, будь ласка.
Так, да. І е, саме зараз ми намагаємося підрахувати і готуємо такий матеріал емоції людей, коли рятувальники передають власникам е, їхніх домашніх улюбленців, е, щоб показати е, людям, наскільки, ну, ну я не знаю, показати дійсно от в цьому, в цьому поганому, що відбулося цієї ночі, що все ж таки промінчик надії є на порятунок, і що навіть після такої темряви є промінчик на, на життя. І знаєте, що саме головне приємне, коли от наші собаки м, працювали на місці, наші кінологічні розрахунки, зараз дуже багато відгуків нам пишуть і під нашими постами, смс-ками, і просто звертаються до нас е, на сторінку. Люди просто дякують нам і готові передати і смаколики, і навіть запропонували грумінг для а, наших чотирилапих помічників. Тому те, що люди бачать і просто хочуть допомогти нашим чотирилапим помічникам, це дуже, дуже приємно. Я вже мовчу про те, скільки просто приємних слов, слів подяки йде просто від людей для наших рятувальників. І це дуже важливо, тому що нашим рятувальникам від людей не треба нічого, ніяких грошей, ні матеріальних цінностей. Слова подяки – це, мабуть, для наших рятувальників сама, сама головна подяка.
І подяки буде не досить, пані Світлано, тому що те, що роблять ці героїчні люди, майже дві доби діставати з завалів і просто переживати це не тільки фізично, але й психологічно, це дуже складно. Я дякую вам. Я думаю, від імені точно всіх глядачів наших, пані Світлано, спасибі. Світлана Водолага, керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України, була з нами на прямому зв'язку. Ну а далі новини Марина Кухар продовжить.